Всім привіт! І запрошую вас подивитись старі фотографії з України. Їх насправді багато, не так багато, як <laughs> з кожного куточка у Ірландії, бо ми розуміємо, що в нас же ж війна не закінчується, на жаль. Перерви має, але щоб закінчуватись, не закінчується. Але все ж таки, от я здивована, що є старі фотографії. Тож запрошую вас подивитись старі фотографії і міст, і людей. Там є різні часи насправді. І запрошую вас обговорити тему зі мною. Якщо ваша ласка, то, будь ласочка, пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Перший раз я зустрілася з таким дописом про те, що одна італійка показувала якісь коштовності старі, що це родинні коштовності. Вони, може, недорогі за ціною, але вони передаються там від бабці до онучки. І далі ця журналістка майстерно описала, що насправді в Україні коштовності передати, ну, навіть дрібні якісь коштовності, ювелирні вироби просто неможливо. Бо в нас постійно ми на межі між Східом і Заходом. Ну, я думаю, що Росія – це не секрет, і ви погодитесь зі мною, вона представляє Схід. І це постійна війна, це знищення поколінь цілих. Зараз, на жаль, ми бачимо, як знищують молодих і гарних чоловіків, що останній просто це письменник на псевдо Далі. На жаль, я не можу знайти його біографію, але я бачила його світлини, бачила його відео, і він там зачитував свою поезію, і вона пророча, ця поезія, і про свою смерть він каже, відчував. І такий молодий, гарний хлопець, дай Боже, щоб в нього лишилися діти, в нашого воїна Да Вінчі не лишилося дітей. Мені дуже шкода. І це так просто приклади. З моїх знайомих, я не можу, на жаль, сказати, що близьких, помер, вбили Сашка Бондаренко. Він працював на Першому національному. А так, ну, луганчани теж гинуть, і, зокрема, ті, які були на заходах.
І от мене, якщо говорити про цей допис, як людину, яка любить традиції, історію, і мені розповідали історію моєї родини, більше по маминій лінії. Мене, звичайно, що це дуже зачіпає. І дуже зачепило те, що в Україні, на жаль, ми не можемо зберігти не то, що вироби ювелірні якісь чи прикраси коштовні. Ми не можемо зберігти просто фотографії старі. У нас навіть цього мало. І єдине, що ми можемо зберігти, це якісь дописи, і це, ну, звичайно, що народна творчість. Що сталося з Бахмутом? От вам архітектура. От торкнемося і цього. Він же ж історична пам'ятка була, чотириста п'ятдесят років. Його ж просто зрівняли, цей Бахмут, з землею. А це українська Донеччина. І так постраждав і Старобільськ, і українська Луганщина. І не тільки Старобільськ, і Новопсковський район, зокрема, моя родина звідси. І ще мене вразило, колись дорікали Лілії Франц і писали такий величезний пост, що як ти можеш засуджувати біженців, бо ми лишили все, наша лишилась вулиця, на якій ми зростали, лишилися от квіти, які ми садили, будинки, які ми будували, і навіть старі фотографії лишилися там. В когось вони ще лишаються, в когось вже все. У ці дрібнички не повернеш. Мені здається, що взагалі це отакі от жіночі навіть. Це не просто якесь хобі, вподобання стосовно там зберігання історії, традицій. А мені здається, що це жіноче зберігати традиції і історію родини. Ну, жінки моєї родини зберігають, але, на жаль, ми не можемо зберігти старі фотографії теж, бо у нас, ну, ми переживаємо те, що переживає Україна. Це я одна втекла і то мучуся, якщо чесно. А, а люди лишаються і вимушені багато разів моя родина лишити все своє майно. Для українців це біль, бо українська ментальність, вона, ну, ми хочемо добробуту. Це насправді могла б бути нашою національною ідеєю – добробут. Ми колись це обговорювали, між іншим, з замміністром Кляшторним. Ну, не особисто я сиділа з ним обговорювати, хоч особисто я з ним знайомилась. А це була такі збори, і «Батьківщина» там була, і всі партії проукраїнські у Луганську, і ми формували з «Батьківщиною» з дівчиною з батьківщини, що добробут – це національна ідея, він погодився. Ну, єдине, що гаслом це, ну, однослово не може бути, треба розширювати. От що ви про це думаєте? Я, ну, справді буду вдячна за ваші думки і коментарі.